Щиро вітаю! Наразі розпаковка і перевірка мікрохвильової печі ARDESTO, купленої в магазині MOYO. Піч була замовлена на сайті з доставкою самовивозом. Хоча й була безкоштовна доставка, але мені зручніше було забрати в магазині, тому що товар зберігається впродовж 3 діб і можна в будь-який час під'їхати і забрати в цей проміжок часу. Досвід купівлі в магазині MOYO в мене, чесно кажучи, склався позитивний. Магазин частенько пропонує цікаві цінові пропозиції. От так я і вирішив купити оцю піч. Ну а тепер розпакуємо і подивимось, що там всередині. Чек як основний документ гарантії обов'язково зберігати весь гарантійний термін. До речі, хоч виріб і не складний у використанні, але інструкцією не треба нехтувати і краще ознайомитись. Комплектація, як і у всіх. Інструкція, піч, опора, що обертається, на яку кладеться скляна таця. Зверху регулятор потужності 6 положень. Знизу таймер. Він же вмикає і вимикає. Ну а тепер перевіримо, як цей прилад працює на прикладі тертого твердого сиру. Для демонстрації роботи трохи підплавимо сир, встановивши регулятор потужності на мінімальну, а таймер на 1 хвилину.
Ну, ми подивимось, що там вийшло. Добре, результат є, отже, піч працює. Дякую за увагу.